Топ-5 правителів світу, які тримали владу у своїх руках найдовше в історії. Кім Ір Сен, який правив Північною Кореєю 46 років з 1948 по 94 рік, трохи не дотягнув і посідає шосте місце. А от Фідель Кастро тримав владу на Кубі 49 років з 1959 до 2008. Четверте місце — Франц Йосиф І правив Австрійською імперією, увага, 68 років. Третє місце — той, про кого мало хто знає, але він був при владі. Бхумібол Адульядет, Рама IX, Таїланд. Король правив 70 років та 137 днів. Друге місце. І тут жінка. Здогадались хто? Пишіть свої здогадки у коментарях, як звали ту, хто була при владі 70 років і 214 днів. І перше місце. Люди часто стільки не живуть. А от Луї 14 царював 72 роки. Принцип «держава – це я» точно описує його стиль правління. Друзі, підписуйтеся, ставте лайки і пам'ятайте, що в нашому телеграм-каналі набагато більше цікавої інформації.